Вітаю вас на нашому каналі, з вами Ірина та Ярослав, і сьогодні у нас 11 березня. Тут у нас кухонний модуль і не вистачає духової шафи, бо нам нарешті прислали заміну. Ми вам не підзнімали і не казали, в цій духовій шафі вона суміщена із пароваркою, але в неї повідлітала емаль на дні. Такий дефект. От, і довелося звертатися в Ікею, щоб нам її замінили. Але спочатку нас відправили звернутися до виробника, бо це ж Ікея, вона сама не виробляє техніку. І виявилося, що це духова шафа від АЄГ, якщо я не помиляюся. От. Але, в принципі, потім ми ще раз звернулися в Ікею, сказали, що там щось довго вирішують, і Ікея нам прислала нову духову шафу, а стару забрала. Це все сталося вчора. І ще одна новина від вчора. Ярослав забрав нашу нову автівку. Он вона стоїть, він пригнав її вже пізно ввечері, тож ми не підзнімали нічого. Але вона дуже класна, потім розкажемо. Ну і от стоїть нова духова шафа. І як бачите, в гаражі у нас стає все просторніше і просторніше. Ярослав хоче повністю звільнити місце під дві машини. Ось це все ще треба розібрати і перенести. Бачите, скільки у нас колес. І тільки 4, ні, 5 з них на ось цю нову машину, а все інше те колеса наших родичів. Ось туди, бачите, влізло те, що треба ще потримати, підлога і гіпсокартон. От, але то все ми використаємо на другому поверсі. Це підлога. Ось тут місце, куди, мабуть, перенесеться все це. Тут, звісно, ще треба поперебирати, повикидати зайве, повіддавати або продати те, що нам більше не треба. От, але просувається. Ось це він все переніс, в принципі, за пару днів. Тож, якщо ще будуть, або коли буде час і вихідні, то я думаю, що, можливо, вже і машини сюди можна буде ставити. Сьогодні вже 17 березня, духова парова шафа вже на місці, нова. Вже використовуємо. Сподіваюся, що в неї не буде таких дефектів.
Бо у тієї духової шафи ось тут на дні почала відлущуватись емаль. На жаль, довелося поміняти. А в гаражі у нас... Та-дам! Дивіться, порожній гараж. Зараз на вулиці похмуро, тож і тут темно. Бачите, Ярослав все прибрав. Все попереставляв. Поличку аж отуди над дверю запхав. Ось тут ще на вільній стіні зробить крюки, щоб підвішувати драбини. Бо їх теж треба десь поки що зберігати, поки йде ремонт. Порожній гараж на дві машини, і сьогодні можна вже паркуватися, коли він приїде з роботи. Тут, бачите, ще будівельні матеріали, які ще треба. Ось тут лежить ще гора сміття, яку треба буде утилізувати. Там зверху горщики всякі різні, які треба виставити, щоб їх просто віддати. Треба зробити об'яви. От купу всього отого ще віддати. Там ще щось, він казав, лежить, щоб віддати. Ну, робот газонокосарка скоро вже поїде на вулицю <laughs> жити, коли потепліє і газон почне рости. Тож потрошечку, потрошечку, і тут вся ця купа зменшиться. От. Ну, а мені ще треба тут все ось попилососити. І тепер у нас он ще привалила купа палет. Це все те, що стояло в гаражі на підлозі. І на них було всяке різне складене. І ось тут ще теж лежать речі, які треба продати або віддати, і сміття, яке треба відвести, утилізувати. От, ось це все треба окремо вивозити. XPS залишки, якісь відра із засохшою фарбою або просто порожні. От треба їх окремо вивозити. На вулиці дуже холодно. Така погода вже тиждень. Але там вже тюльпани зійшли і майже готові вже скоро квітувати. І наступного тижня, точніше цього тижня вже, нам обіцяють теплішу погоду, більш сонячну. О, до мене тут прийшла кішка дивитися, що тут двері відкриті.
Ні, холодно. Вона туди явно зараз не хоче. Друзі, ви не уявляєте, сьогодні вже 30 число, а нам все ніколи для вас підзняти про машину. На дворі вже весна на всю. А про машину то погода не така, то вітер, то дощ, то темно просто, її не видно там. <laughs> То ми в роз'їздах. От, а на дворі вже дійсно у нас все квітує і тепло. Зараз попрошу Ярослава вийти і все ж таки зняти для вас. Сподіваюсь, що вітер не буде дуже сильно заважати. Бо я туди не хочу, там дійсно вітер такий холодний, сильний.
Всім привіт! Сьогодні у нас 2 квітня, і я нарешті вийшов підзняти вам про наш новий автомобіль. Це у нас Hyundai IONIQ Electric, і ми взяли його прямо у офіціального ділера. Що прикольно. Так, у нас тут трошки вітряно. Не знаю, сподіваюсь, десь може за куточок знайду, щоб не так задувало. От. І ця автівка, вона була в лізінгу до нас, да? Попередньо був один власник, який не купував її, а взяв в лізинг у ділера, і в нього лізинг закінчився, її повернули. В чому прикол таких автівок, які з лізинга? Що їх коли беруть, їх зазвичай беруть, ну не зазвичай, а часто беруть в реально класних комплектаціях. І оцей, походу, варіант автівки, коли обирали, клацали у все, що можна. Тобто, мабуть, там натиснули на всі галочки, які були. Бо вона в максимальній комплектації, навіть з розширеною гарантією, хоча для лізинга це не має ніякого сенсу теоретично, але цю галочку, певно, теж жамкнули. Навіть з люком. Хоча ці айоніки не так часто зустрічаються з люком. І що найбільш рідкісніше в ній, вона ще й на світлому салоні. Бо коли ми шукали, коли я придивлявся, це виявилась єдина, яку я бачив, щоб вона була на світлому салоні. Там в неї чорно-білі сидіння, біла торпеда. Ну, прикольненько. В ній, в принципі, по опціям, мабуть, є все, що на той момент можна було в машині напхати. Єдине, що було б ще непогано в ній мати, це камери 360, але цього в цих автівках не було в принципі.
Такої опції в них немає. А так, є все. Всі асистенти, адаптивний круїз-контроль. От. Все, що можна. І був варіант, що взяти не офіційного ділера, а з рук. В схожій комплектації, трошки меншій, зі схожим пробігом, так само біленьку. Але то було, по-перше, з рук, по-друге, вона ще й була на якійсь там румунській реєстрації. Це, в принципі, не проблема, але від ділера було простіше. А ділер нам ще й додатково, безкоштовно, просто зразу до автівки зробив новий тюф, техогляд. Хоча в неї ще там був десь на півроку техогляд, вони, ні, ми видамо з повністю новим. Вони зробили їй повністю ТО, хоча воно було не обов'язково, але перед видачею машини вони повне ТО зробили для неї. Теж безкоштовно я за це не платив. Вона була вже на зношеній зимовій гумі, і нам поставили абсолютно нові колеса. Не те, щоб щось прям дуже дороге, але нормальна, гарна зимова гума. Ханкуківська, здається. Ні, Кумхо. То ханкуківська в мене на Тусоні стоїть. От. Але, правда, так, не було другого комплекту гуми, але другий комплект я теж дуже вигідно знайшов. Оригінальні диски від такої автівки за 150 євро, здається, 4 колеса. Легкосплавні на оригінальних дисках, ну, чого б ні. Комусь треба було бігом переїжджати, я бачу, знизили ціну, позвонив, він каже, якщо сьогодні забереш, приїжджай, забирай. Приїхав, забрав. І ще один бонус покупки від офіційного дилера. По-перше, коли купуєш, в принципі, тут від ділера, на неї дають гарантію. Але на цій моделі була гарантія 7 років. Тож ми її взяли п'ятирічну, на неї ще 2 роки гарантії, а плюс попередній власник, оскільки брав в лізинг, жамкнув галочку розширеної гарантії, тож на неї не 7, а 8 років гарантії. Ну так. І ми вирішили, чим брати з рук, краще візьмемо офіційного дилера з прозорою історією, бо вона в лізингу і в них в лізингу обслуговувалася. То точно знаєш, що з автівкою все в порядку. Ще й з купою плюшечок додаткових. Ну і в принципі ціна вона не була завищена, вона була ринкова, тобто ми взяли просто по ринковій ціні. Дійсно гарну автівочку. Вирішили, краще ми не зекономимо там 500 тисяч євро, докинемо, але буде однозначно гарний автомобіль. Ну і в ті роки ще матричного світла в такому сегменті не дуже було, там зазвичай ж тільки в преміумі. А це ж на преміум, в принципі, і не зазіхає. Тож матричного світла немає, але тут LED світло, і воно теж дуже гарне.
А саме вирішили брати електроавтомобіль як другий, бо далеко нам на ньому їздити не треба. Це тільки для поїздок тут по місцю. І в неї хоч і невеликий акумулятор, але гарна, гарна енергоефективність. В неї, здається, коефіцієнт лобового супротиву менше, ніж лобового опору, да? Менше, ніж у Тесли навіть. І, в принципі, влітку на ній можна досягти навіть значень, що там близько 10-11 кВт на сотню, там взагалі нічого при їзді по таким заміським дорогам, як у нас, де часто поки на роботу доїдеш, то там 70 знак, то сям 70 знак, навіть дуже швидко і не розженешся. І коли переганяв, я теж був позитивно здивований її витратами електрики. Бо переганяв через автобан, їхав спеціально не економно, а як на Тусоні, по автобану 160 на адаптивному круїзі, взимку з опаленням, і вона витратила 20 кВт годин на сотню показала, навіть менше, здається, там 19 з чимось чи щось таке. Що, як на мене, дуже гарні показники. Тож, в принципі, тих 200-300 км запасу ходу, яких вона має, на один день явно вистачить. А якщо на один день вистачить, то цього нам повністю достатньо. Бо ввечері на зарядку поставили, як додому приїхали, і вона зарядиться.